Ти коли косиш акумуляторною газонокосарочкою, ти просто відпочиваєш. Ти просто відпочиваєш. Тобто ніякий шнурок тобі не мішає. Як хоч, так і крутиться. Хоч я, бачите, там на задньому фоні в мене косілка працює, а шнурок мені не мішає. Диму немає. Робить тихіше, ніж бензокосілка. Та й електро теж, мабуть, тихіше вона робить. Але по потужності реально працює і реально класно, удобно. Акумулятори собі поставив, зарядив. Працює на будь-яких батареях під макітовську посадку. Так що реально штука класнюча. Поплавочок є, коли ви бачите, коли у вас забився вже бачок повний, ви його, воно собі тако відкрите, коли бачок забився і воно закрилося собі. Ви бачите, слідкуєте. Собі не треба вам нічого там, ну, знімати цей бачок і заглядати туди, повний, не повний. Акумулятори ставляться тут. Висота скошування ось тут регулюється. Регулюється висота ручки під будь-який зріст. Тобто реально удобно і класно. Колеса задні великі, передні трошки менші. Деко у нас теж йде по заднім колесам, майже біля самого бордюра майже все скошує. Так що, кому треба акумуляторна газонокосарочка, звертайтеся. 6 тисяч гривень без акумуляторів під макітовську посадку. Якщо є акумулятори, відправимо вам без акумуляторів. Немає, відправимо вам з акумулятором, комплектуємо.